Тим часом Євросоюз відклав оголошення дев'ятнадцятого пакету санкцій щодо Росії. Це мало статися завтра, проте рішення перенесено на невизначений термін, повідомляє американське «Політико». За інформацією видання, це тому, що Брюссель і Вашингтон намагаються переконати Угорщину і Словаччину скоротити їхню залежність від російської нафти. Ну а видання Bloomberg зазначає, що ухвалення пакету відклали, бо Європа намагається узгодити єдиний підхід із країнами Великої Сімки.
На підтвердження того, що Путін не зупиниться, Москва і Мінськ не обмежилися територією Білорусі і розширили свої спільні навчання «Запад-двадцять двадцять п'ять» у глиб Західної Європи. Розрахунки оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер» тренувалися у Калінінградській області.
А із двадцяти трьох країн, що спостерігають на білоруських полігонах за цією демонстрацією сили, три є членами НАТО. Це Туреччина, Угорщина, ну і несподівано для багатьох це Сполучені Штати Америки. Чи реально євроучасники Альянсу оцінюють масштаби цілком ймовірної і, вірогідно, вже скорої російської агресії?
Ну, я сподіваюся, що так. Принаймні, командувач силами оборони Фінляндії каже, що його країна уважно стежить за цими навчаннями, бо добре пам'ятає, як після завершення маневрів «Запад-двадцять один» російські частини залишилися на полігонах і вже у двадцять другому році атакували Україну. Анна Грішина продовжить тему.
За два дні до початку військових навчань «Запад-двадцять двадцять п'ять» Росія із території Білорусі дронами атакує країну НАТО. У відповідь Польща підіймає у небо три винищувачі Еф тридцять п'ять. Свої і натівські, аби збити дешеві російські Б П Л А «Гербера». Година польоту військового літака коштує сорок тисяч доларів, а ракети, які він несе – півтора мільйона. І навіть за такої дороговартісної операції із двадцяти одного російського дрона знищили усього чотири. Решта розбилися самі, відзвітували у Міноборони Польщі. Деякі країни Європи засумнівалися у ефективності своїх протиповітряних сил.
Європейська протиповітряна оборона. Протиповітряна оборона НАТО спрацювала, але, звичайно, не так добре, як слід було б, щоб своєчасно запобігти проникненню такої кількості безпілотників у повітряний простір Польщі. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
І це тоді, коли системи П П О уздовж усього східного флангу перебували у підвищеній готовності. Адже в Альянсі знали, що неподалік кордонів блоку Польщі та країн Балтії розпочалися російсько-білоруські військові маневри, де, за даними тих самих західних джерел, Кремль відточуватиме операцію із захоплення Сувальського коридору, одночасно із двох напрямків – Калінінграду та Білорусі.
In the early hours of Wednesday,
Протиповітряна оборона НАТО була задіяна і успішно забезпечила захист території Альянсу. Російські безчинства в повітрі вздовж нашого східного флангу стають дедалі частішими.
І попри заяви зі штаб-квартири Альянсу, країни блоку вочевидь виявилися не готовими до нальоту російських Б П Л А, яким і попри підвищену готовність західних П П О і концентрацію союзницьких сил на східному фланзі, вдалося перетнути повітряний кордон Польщі зненацька. А Україна попереджала і пропонувала свій досвід. Зараз у середньому наші сили П П О знищують до дев'яноста відсотків ворожих дронів за атаку. І це тоді, коли майже щоночі доводиться відбивати нальоти сотень, а не десятків Б П Л А своїми силами. У НАТО таки визнали, у небезпеці усі країни Є С.
here is a direct threat to uh, from, for example, drones or whatever, threaten our allies.
Проблема полягає в тому, що для східного флангу існує пряма загроза. Наприклад, від безпілотників чи чогось іншого, що може загрожувати нашим союзникам.
But generally speaking, you know, I don't like the whole Eastern thinking because it gives the impression that I live in Madrid or in London, I'm safer than when I live in Tallinn, and that's not true.
Але мені не подобається все це мислення про східний фланг, бо воно створює враження, що якщо я живу в Мадриді чи Лондоні, то я в більшій безпеці, аніж коли живу в Таліні.
Сьогодні останній день російсько-білоруських навчань «Запад-двадцять двадцять п'ять». Частина маневрів відбувалася саме неподалік кордонів Польщі та країн Балтії. Міноборони Р Ф відзвітували, відпрацювали у нейтральних водах Баренцевого моря удари по критично важливим об'єктам уявного противника своїми кинджалами. Тривалість польоту становила приблизно чотири години. Тобто, умовно, по одній з країн НАТО. Водночас сили Альянсу проводять свої військові тренування у країнах Балтії, Німеччини, Польщі та Фінляндії і розгорнули операцію «Східний вартовий» для захисту кордонів із Р Ф та Білоруссю. Діра у захисній стіні НАТО, схоже, не залатана. Напередодні невідомий дрон кружляв над Бельведерським палацом у Варшаві, резиденцією президента Навроцького. Як узагалі могли допустити такий інцидент? І що буде за масованої атаки російських Б П Л А? Наразі питань більше, ніж відповідей. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Росія цілком спроможна оголосити нову мобілізацію, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях. Таке каже очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Ну а що зараз відбувається в Росії з мобілізацією і рекрутингом? У ГУР кажуть, станом на сьогодні Кремль призвав за контрактом вже близько двохсот вісімдесяти тисяч осіб.
Ну і щомісяця кількість росіян, готових убивати українців за гроші, збільшується у середньому на тридцять п'ять тисяч військовиків. А платять їм добре, хоча виплати вже почали урізати і залежно від регіону вони різняться. Найменше платять у Башкортостані і на Білгородщині. Чому? Дізнавався Ростислав Сисоєв.
Вересень двадцять другого року. Після провального бліцкригу Путін розповідає росіянам, що прийшов і їхній час йти на війну.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Але, схоже, народ вождя не почув. Після оголошення часткової мобілізації сотні тисяч росіян кинулися геть із федерації. На кордонах від Фінляндії до Казахстану багатокілометрові черги тих, хто на війну йти не захотів. А так на пропозицію Путіна відреагували у великих російських містах. Мітингувальників розігнали, гайки закрутили, а згодом у Кремлі зрозуміли, що примусово та безкоштовно вмирати росіяни не йдуть, а за гроші чому б ні.
Максимальна сума, яку я бачив в, за підписання контракту, ну, яку я зустрічав, якщо не помиляюся, це була Уфа, там повідомлялося п'ять мільйонів рублів. Там, на той момент це було, ну, коли рубль стрибав, там, під шістдесят тисяч американських доларів, це те, що їм пропонували.
А ще й роспропаганда і чиновники так званим героям так званого С В О пропонують безліч різноманітних плюшок тим, хто вижив, обіцяють адаптацію в суспільстві, кар'єрне зростання і навіть політичне майбутнє обіцяють. На нещодавніх виборах роснайманці, які повернулися з війни, увійшли до складу дев'яти регіональних парламентів. Але така тотальна шана здебільшого в кремлівському телевізорі.
Все поддерживают каких-то ветеранов С В О. С В О, чтобы их разорвало на
Це юний мешканець Москви хайпує в соцмережі. До речі, його вже знайшли і затримали. А ця жіночка з далекого Уралу скаржиться, що поки її чоловік вбиває українців на війні, сусіди вдома палять його автівки.
Она говорит: а ты знаешь, за что это тебе? Я говорю: за что? Это тебе как наказание было за то, что твой муж э, на С В О убивает мирных жителей. Я говорю: Аленка, так тебя куда понесло? Я не ожидала от тебя такого.
І цей російський вояка не очікував, що через участь у війні проситиме милостиню.
Спасибо вам огромное.
Був поранений, але рідна держава у групі інвалідності та допомозі відмовила.
Не знаю, за что мы воюем. Приходится просить милостыню, потому что группу не дают. А на что жить? Вот наскреб сегодня. Посмотрите, пожалуйста, чуть-чуть на хлеб, да на воду.
Сьогодні в Україні близько семисот тисяч військових окупаційної Росармії. Три солдата з чотирьох – контрактники, які прийшли вбивати за гроші. Інші – в'язні, мобілізовані мігранти та найманці-іноземці.
В Росії є опція у вигляді Північної Кореї, і я би, мабуть, розглядав варіант того, що спочатку Володимир Путін намагатиметься залучити до ведення бойових дій на території України північнокорейських військових.
А кількість контрактників, яким Путін пропонує шалені гроші, останніми місяцями зменшилася приблизно на третину.
Тобто грошей не вистачає, вони так ріжуть максимальну кількість супутніх програм, освіта, наука, там, техніка, за рахунок того, щоб всі гроші перерозподілити і кинути на тим, хто підписує контракт.
Та чи наважиться Путін на ще одну спробу примусово відправляти росіян на фронт? Законодавчо вже все готово.
Вони це передбачили ще в двадцять третьому році. Всі законодавчі зміни, які необхідні для швидкого і успішного проведення мобілізації, вони ще два роки тому передбачені.
Але для російської економіки і для настроїв суспільства загальна мобілізація матиме критичні наслідки.
Російське керівництво боїться такого рішення, воно вже, напевно, буде таким рішенням останньої надії. Бо оголошення масової мобілізації в країні означатиме величезний соціальний внутрішній струс, відповідно, певну дестабілізацію країни зсередини.
Мобілізаційний ресурс Кремля близько сімнадцяти мільйонів людей. Це втричі більше, ніж в Україні, кажуть наші експерти. Але реально росіяни здатні оперативно мобілізувати, одягнути, озброїти, навчити декілька сотень тисяч солдат. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.